Число і цифра 8. Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми знову побуваємо в країні цифр і чисел. Давайте пригадаємо, які цифри ми вже вивчили. Одне яблучко і цифра 1. Два курчатка і цифра 2. Три грибочки та цифра 3. Чотири метелики і цифра 4. 5 цукерок та цифра 5. 6 олівців і цифра 6. 7 зірочок і цифра 7. А тепер порахуйте самостійно. Сьогодні ми познайомимось з новим числом і цифрою, а з яким здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ти зі мною не знайомий, я живу на дні морському, голова і вісім ніг, от і весь я. Так, восьминіг. Дітки, а яке число звучало в загадці? Вірно, число 8. Отже, сьогодні ми познайомимось з числом та цифрою 8. Число 8 позначають цифрою 8. А на що ж схожа цифра 8? Кільця в ножицях стулились, якась цифра утворилась, а вам, діти, треба знати, як цю цифру називати. Тулуб, сніжна голова, вийшла баба снігова, похвалилась перехожим, що на 8 дуже схожа. У цифрі 8 два кільця, без початку, без кінця. Цифра 8 складається з двох елементів, з верхнього та нижнього овалу. Пишуться вони безвідривно. Спробуйте намалювати цифру у повітрі. Молодці! Я впевнена, що у вас все вийшло. Склад числа 8. А що таке склад числа? Дізнатись нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 8 – це кількість предметів, яких 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А з чого ж складається число 8? Це 1 і 7.
8 – це 2 і 6. 8 – це 3 та 5. 8 – це 4 і 4. 8 – це 5 та 3. 8 – це 6 та 2. 8 – це 7 та 1. Дітки, а тепер я пропоную пограти в гру «Засели звірів в будиночки». Вам потрібно розв'язати приклад та знайти будиночок для тваринки. Знайдемо будиночок для білочки. 2 додати 1 буде... Так, вірно, 3. Отже, білочці належить будиночок з циферкою 3. Наступні завдання зробіть самостійно. Молодці, дітки, ви вірно виконали всі завдання. Сьогодні ми з вами знайомилися з числом та цифрою 8. До побачення, до наступної зустрічі!